Доброго вечора, чи точніше вже ночі. У нас вже дуже пізній вечір. Пороситься в нас наша первісточка. А ми в неї присутствуємо на, на випадок, якщо потрібно буде допомагати роди приймати.
Привіт усім. Так що очередний опоросік у нас, наче веде себе поки хорошо, спокійно, ну ще поросяток не підпускали. Вона якраз дується, не хочемо тривожити, поки трошки вже вона привела, але поросяток поки до цицьки не підпускаємо. Будемо пробувати ось ще трошки, нехай вона ще наче почала трошки вести. Так що будьте присутніми з нами при опоросу.
двадцять друга сорок. У нас триває опорос. Пороситься первісточка, в сімнадцять появилося, в дев'ятнадцять, точніше, з'явилося в неї перші капельки молозива. Скільки вона в двадцять два почала десь?
Та десь то прийшов, прийшов, то вже три штучки вона привела, наче й поглядав, через півгодинки ходив, то вже три штучки було.
Да, і зараз ось ще двоє вона вже привела ще при нас. І вже п'ятеро, хоча мають... Ой, воно ще одне. Давайте. Дивіться, первістка, ну молодець, сама поки що справляється, і поросятка. Не то, щоб геть дрібненькі.
Ну, це ось геть манюпусіньке, ну але це хорошо, що буде маленьке.
Да, це маніпусінькі, а біленькі. Тільки хотіла сказати, що мали бути петрени, а вони всі білі, але ось одне таке
Петренчик перший появився.
на петренчика схоже.
Да, але присутствуємо вдвох, бо в принципі первісточка.
І все, встановили ще одну лампочку. В цьому загончику у нас ось більшенькі, вони саме вечеряють. Ну, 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 тихо, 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 я тебе не зачіпаю. Злякалася свиня, перевернулася. А це ось спить, видно, не голодне. А в цій половинці був у нас це колись один загінчик, а тепер перегородили, зробили два, щоб було на дві клітки. А раніше просто перебивали, коли та пороситься одна, то тут ставили залізну повністю стінку. А коли треба з другої сторони, то з другої ставили. Ну, а такі на даний момент у нас вже є шестеро поросяточок. Поки що свиня молодчинка, як для первістки, прямо справна.
Ось наша свиня заспокоїлась, перевернулась на другу сторону і продовжує їх годувати. Одне поросятко, на жаль, померло. Було воно, може, вдарене, а може, молока в задніх цицьках не хватає, бо одне воно теж таке дуже відставше в рості. Ми почали його в результаті підгодовувати козиним молочком. А решта нічого, вже підросли, такі собі воно линочки. Коричневі негрики. А так от поросятка сплять старші після кормьошки. Під лампочкою на кучку поскладалися і собі відпочивають. Красною лампочкою, правда, погано знімає, забиває світло. Да. <laughs> Кожен хоче бути зверху. Опа. Так. І ще одне біленьке. А, де? Не відпускається. Ну, давай, давай. Я хочу рвати. О. Отак от молодець наша свинка поки що принаймні. Сама рожає доволі швиденько. Бо буває, що на всю ніч затягуються роди. Парує, як аж в телефон видно. Отак от я народилась. Зараз трошки пообсихають, ми їм попідрізаємо пуповинки, пообробляємо йодом. І будемо потім пробувати підпускати, погодуватися. нуль годин двадцять дев'ять хвилин. Є в нас вже чотирнадцять поросяток, по черзі ми їх підпускаємо кормитися. Того, що лежить до стіни, незручно буде в случаї, на випадок чого їх позабирати живенько. Ще не щистилась наша свинка, тому ми гуляємо, ждемо.
два тридцять на годиннику. У нас ще одне поросятко родилося, але геть слабеньке, не знаю, чи виживе. А свиня щось ніяк не щиститься, тому вирішили вколоть окситоцин, бо щось у неї схватки вже послабшали, але ж іще потуги все одно є. То вколов чоловік два кубики окситоцину, можливо, швидше щиститься. Бо вже ніби як і пора, вона щось ніяк. Ось наше порося на підгодівлі, таке воно нещасне мале. Йому, видно, не хватає молока. Соски воно пить категорично відмовляється. Прийшлось поїть із піпетки.
Да, з піпеточки п'є. А соску ігнорує, але трошки підкормлюємо.
Так, підкормлюємо сирим козиним молоком, нерозведеним. Давала зразу по десять грам, тепер по двадцять зараз. Можна давати частіше, але не побагато, тому що можна перегодувати. Є в мене ось така піпеточка із нурофена, ще коли діти були маленькі. Осталася піпетка. Так як в хазяйстві нічого не викидається, то вона от пригоджується в таких випадках, коли треба когось підкормити. А вночі я його, звісно, не кормлю, ну а так як сьогодні діжурим коло свині, то йому повезло. Да, скажи привіт.
І побігло до цицьки.
Воно, воно сама крайня задня, видно, там геть мало молока.
Так, ну все, поросятко покормили, зараз покормимо ще малечу, бо вже кричать.
Обходим, обходим, обходим. Тихо, тихо, тихо.
Ось наша саранча. Прийдеться з днів два погратися, звісно, з ними. Бо свинка ще первістка, ще як вона себе покаже, будемо дивитися. Ну, поки наче веде себе спокійно, вже щистилася. Так що не знаю, чи поміг окситоцин, чи вона сама щистилася, бо за такий короткий період, я думаю, що окситоцин ще не подіяв. Ну, він лишній не буде.
Ой, Боже.
Що пищить?
О, то наш самий меншенький, крикливий.
Самий крикливий.
Так що отако. Зараз малеча поїсть. Закриємо. Будемо, я ж кажу, днів два ще їх відкривати, поки закривати. Ну, ще поки свиня трошки переболіє. Вона і так, звісно, молодець у нас. Поприводила, думали, буде довше й хуже. Гарно вона привела. Так що на цьому будемо закінчувати свою розповідь. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім щастя, миру і добра.